Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання». Віту Василишин з вісімнадцятиріччям вітає хресна мама. Прийшла до тебе ця знаменна дата в калиновім намисті юних літ. Слова найкращі хочу передати і щирий шлю тобі привіт. Мов хризантеми зорі золоті, зберу тобі на щастя й світлу долю, щоб мала стільки радості в житті, як струн вітрів у пізній пісні поля. Бажаю долі щедрої, тепла, кохання, добрих вірних друзів, щоб врода не зів'яла, а цвіла, немов калина у широкім лузі. Батьки, бабусі, дідусь та хресні вітають Артема Шевчука з днем народження. Дорогий Артемчик наш, рідний і красивий, хочемо, щоб все життя був такий щасливий і розумний, роботящий, ніжний і привітний, терпеливий до людей і душею світлий. У навчанні і в роботі все було як треба, а в душі буяла цвітом доброта від неба. Хай Господь тебе боронить від біди і горя, а щасливих днів хай буде, наче крапель в морі. Святкує своє п'ятдесятиріччя Кушнір Юрій Павлович. Вітають ювіляра кохана дружина Лідія, син Павло з дружиною Орисею, дочка Оксана, мама, друзі, свати і вся велика родина. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні й літа, а тиха радість чиста і висока щоденно хай до хати заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість і достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свято, а Господь дарує довго, довгих літ. З шістдесятирічним ювілеєм Лис Любов Йосипівну вітають діти, онуки і чоловік. Ми з ювілеєм вас вітаєм, щоб стільки ж раз весна цвіла. Сьогодні щиро вам бажаєм здоров'я, щастя і тепла, щоб шлях ваш був такий широкий, щоб мало було перешкод, щоб ювілей справляли сотий, не знали б ви тяжких турбот. А ще бажаєм добре жити, щоб внуки виросли гей раз, щоб мали ви кого любити і щоб любили міцно вас. Ще раз сердечно вас вітаєм, добра вам зичимо сповна, багато світлих днів бажаєм на многії і благі літа.
Дорогу матусю, люблячу бабусю, Цесців Марію Володимирівну з ювілеєм вітають донька Іванка, зять Зиновій та онуки Віталій і Назарій. Є ювілеї і свята різні, та одна з найкращих дат, коли вітають друзі й рідні, і вам минає шістдесят. Бо шістдесят – це сила й мудрість, та й досвід, кажуть, немалий. Повага вдома серед друзів, любов і шана від дітей. Прийміть від нас вітання щирі, хай обминає вас журба, хай кожен день несе віднині для вас сміх щастя і добра. Дорогого, люблячого, турботливого сина Кирилова Віталія Юрійовича вітає з ювілейним днем народження мама. Весняну пору ти прийшов на світ, то квітами хай пахне привітання, хай місяць травень принесе тобі сто літ. Прийми від мене ці найкращі побажання. Я вітаю тебе з гарним твоїм святом, від душі бажаю радості багато, нехай у житті горя не буває, на устах твоїх щиро усмішка розквітає, хай близькі люди дарують тепло, міцним, щоб здоров'я у тебе було, хай сили небесні тебе бережуть, ангели щастя на крилах несуть, від смутку боронить молитва свята, Христос посилає щасливі многі літа. Колектив інформаційного порталу Золочів крапка нет щиро вітає голову Золочівської районної ради Олега Банаха із днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, подальших успіхів у будь-яких починаннях, щоденних справах, сміливих планах та сподіваннях. Хай вас підтримують та надихають рідні люди, розуміють та допомагають колеги, минають негаразди та непорозуміння. Нехай здоров'я завжди добрим буде, щоб в роботі ладилось усе. За справи добрі хай шанують люди, у дім хай доля затишок несе. Хай горе обходить завжди стороною, а щастя приходить і лється рікою. Бажаєм тепла, і добра, і любові, хай Господь дарує многі літа, а в серці до віку живе доброта. Колектив Fresh Cover Band вітає свого товариша Володимира Яценка з днем народження. Ще небо хмарами не вкрите, ще так прозоро сяють роси, а вже по ліву руку літо, а вже по праву руку осінь. Ще очі блиску не позбулись, ще серце жити не стомилось, а вже по ліву руку юність, а вже по праву руку зрілість.
А час летить нестримно далі, і душа немов би молодіє. По ліву руку всі печалі, по праву руку всі надії. Життя не зміряти літами, а щастя – то важка наука. Хай буде щастя завжди з вами, по ліву і по праву руку. сьомого травня своє золоте весілля святкували Ярослав та Стефанія Жуковські. Найдорожчих і найрідніших батьків вітають син Ярослав з невісткою Мирославою, дочки Галя і Оксана із зятями Василем та Ігорем, онуки і маленька правнучка Вікторія. До привітань приєднується брат Ігор з сім'єю, родини зі Снович, Кременця і Полтави. Минуло вже піввіку з того часу, як в вашому житті цвіла весна. І стільки прожито і пережито разом, і скроні побілила сивина, а в двері стукає ласкаво осінь, багата, щедра, справді золота, як нагорода за любов і мудрість, за ваші в парі прожиті літа, за те, що зберегли свою родину на хвилях часу, в радості й біді, за те, що долю порівну ділили і стали гідним прикладом в житті. Тож будьте нам здорові і щасливі, хай спільний шлях ваш довго ще цвіте, ну а сьогодні ж хай лунає пісня про батьківське весілля золоте. Похресник Юрчик вітає з двадцятиріччям свою хресну маму Оленку Смолин, а також Оленку вітають батьки, сестричка Надійка, бабуся Марія, дідо Зеник та вся велика родина. Ти вір в життя і будь собою, хай час летить собі, а ти, як сонце ранньою весною, цвіти промінням золотим, і хай в очах твоїх відкриє нестримно молодість буя, і хай несе тебе по світу життя бурхлива течія, і завжди ангел-хоронитель тебе боронить від біди, ти просто вмій життю радіти, по ньому з усмішкою йди. Відзначає двадцятип'ятиріччя Британ Юрій. Вітають Юрія зі святом кохана дівчина Оля, батьки, бабусі, брат Тарас з Юлею і вся родина. двадцять п'ять – це найкраща пора. І квітує, сміється життя, неповторність променить, і тільки радість несе кожна мить. Тож нехай так буде завжди. Щодня квітнуть щастя сади, у всьому успіхів і процвітання, хай здійсняться мрії, бажання. Андрій та Неля Вегери дев'ятого травня святкували своє срібне весілля. І з цим славним ювілеєм подружнього життя вітають діти, батьки та друзі. Хай повниться рідна оселя добром, любов'ю, щастям, душевним теплом. Хай завжди ведеться з легкої руки, здоров'я бажаєм на довгі роки, хай радість буяє, хай щастя сіяє.
А лихо й негода хай дім оминають. Хай Бог береже вас від болю й тривоги, щоб світлі завжди вам стелились дороги. дев'ятого травня святкувала свій ювілейний день народження Вікторія Богач. Вітають Вікторію тітка Оля з сім'єю, бабця Ярослава та дідусь Зиновій і вся велика родина. Як хочеться подарувати тобі долю і прихилить до тебе білий світ, щоб в щасті ти жила без болю багато довгих і яскравих літ. Благополуччя тобі зичимо й удачі, здорова будь, красива, мов весна, і щоб в любові не пізнать нестачі, бо Богом раз дарується вона. десятого травня відзначив свій день народження голова Золочівської райдержадміністрації Володимир Недзельський. Колектив інформаційного порталу золочів крапка нет щиро вітає Володимира Йосиповича із днем народження. Бажає миру і світлої долі, запалу, енергії, сили до волі, творчого вогнику, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги. На довгих стежках вашої ниви будьте завжди ви здорові й щасливі. Барчук Оксану діти вітають з Днем Матері. Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від дочки, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято. Випускники дві тисячі третього року надсилають найщиріші привітання з нагоди ювілейного дня народження улюбленій вчительці, найкращому класному керівникові, нашій турботливій другій мамі Наталії Петрівні Рущак. А також подруги Бурик Івана Станіславівна та Переймибіда Оксана Сергіївна щиро вітають з ювілеєм Рущак Наталію Петрівну та зичать найщиріші побажання. За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ви прийміть від нас. Хай доля вам шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних. А щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго-довго стеляться до ніг. Колектив інформаційного порталу золочів крапка нет щиро вітає Марію Юзьків із днем народження. В цей дорогий для серця день бажаєм квітів і пісень, від всіх нас щирих привітань, від зірок здійснення бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була, і не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. Кохану дружину, дорогу матусю та бабусю Оксану Годлевську вітають з ювілеєм чоловік Павло, син Андрій з дружиною Іриною та внучок Матвійко.
Та колектив Золочівського районного центру зайнятості, мама, сестра з сім'єю та похресник Олежик. Творчих злетів високостей, гарних друзів на всяк день, хай прийде фортуна в гості і наспівує пісень. Завше хай тобі щастить, веселкові будуть дні, і як в казці завжди поруч принц на білому коні. Колектив Золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Розкажи мені, мамо, про долю, розкажи, яка в світі вона.
Сину, в світі бідні й багаті, тож і доля у всіх не одна. Сину, в світі бідні й багаті, тож і доля у всіх не одна.
Розкажи мені, мамо, про щастя, розкажи, яке в світі воно.
Сину, знай, що щастя, як море, і пливе той, хто має човна. Сину, знай, що щастя, як море, і пливе той, хто має човна.
Розкажи мені, мамо, де взяти того щастя, що човен несе.
Сину, Бог дає щастя й долю, і тобі він її принесе. Сину, Бог дає щастя й долю, і тобі він її принесе.
Розкажи мені, мамо, про себе, розкажи, як ти з нами жила.
Сину, часом горя зазнала, а любов свою вам віддала. Сину, часом горя зазнала, а любов Свою вам віддала.
Розкажи мені, мамо, де взяти ту любов, що у тебе була.
Сину, треба діток зростати, а любов вона прийде сама. Сину, треба діток зростати, а любов вона прийде сама.
Я вклоняюсь тобі, моя мамо, я дарую всі квіти землі.
Сину, твоє щастя у світі, це найбільший дарунок мені. Сину, твоє щастя у світі, це найбільший дарунок мені. Сину, твоє щастя у світі, це найбільший дарунок мені.